Всім привіт, друзяки! Сьогодні ми знову граємо в Майнкрафт. Сьогодні ми будемо грати знову ж таки в виживанні. Ми будемо виживати в хардкор. Ми будемо жити в льодяному селищі. В цьому льодяному селищі буде те, чого я ніколи майже самотужки не знаходив. Це буде. Я зараз вам покажу, що це буде, але це аванпост розбійників. Ми в хардкорі, тож нам дуже небезпечно ходити до них. У нас можуть вбити. А якщо нас вб'ють, наш світ, звісно, видалиться. Стукаємо дзвін. Просинаємо. Големи там оберігають наш будинок. Ой, ой, я їсти хочу. Треба повертати додому. Так, тікаємо швидше, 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 швидше. Тікаємо швидше додому, поки в нас не почався голод. Все, ми сюди прибігли. Хаваємо, хаваємо, хаваємо хлібчик. Ну що, звісно, вже мало. А жителів тут немає таких, що продають їжу. На жаль. Зі стоп, чекайте. Я там бачу жителів, що плавають. А! У нас знайшло так багато ХП. Це капець. Ніч! Ніч! Якого ніч? Навіщо нам ніч? Я не хочу ніч, я не хочу помирати в хардкор. Я не хочу втратити цей ідеальний світ назавжди. Тож тікаємо звідси. Тікаємо звідси. Тікаємо. Залазимо сюди і пропоную поїсти картоплю. О, я зараз, знаєте, що зроблю? Я пожарю собі цих. Пожарю собі картоплю. От у мене якраз є паливо. Звісно, його дуже-дуже багато. Що? Добре, почекаємо, поки. Якраз переспимо цю ніч. Це дуже прикольно. Це дуже-дуже-дуже прикольно, що ми граємо в хардкор і ще ні разу не померли. Тепер їмо.
Так, я хочу подивитися. О, це маленький житель, який зараз. Ой, тут лід, тут крига. Я не хочу в кригу впасти. О, що це таке там? А, то ліхтар. Думаю, що то щось цікаве. Тікаємо. Тільки ми щось тікаємо в другу сторону. Але мені все рівно. Але же голем мене захистить. Големе, давай. Лети. Я у тебе за спиною заховаюсь. Йди, йди, йди. Іди. Воу. Що? Ти бачив? Знову удар його розніс. Але давай. Я в тебе вірю. Ой, ведмідь, ну що за. Ми померли! Поспостерігаємо за світом. Подивимося, що тут взагалі було. О, да. Ми померли, на жаль, друзі. Проте ми зможемо створити собі інший світ. Створимо собі інший світ. Тож просто створимо новий світ хардкор. Візьмемо, створимо новий світ. Виберемо важкий, хардкор, хардкор і розширений. Вибираємо знову. Звісно, ось цей світ. Бо це чудове місце для виживання в хардкор. Це дуже прикольно, що ми взагалі могли вижити хоча б трошки в хардкор тоді. Зараз ми просто виживатимемо знову в тому же селищі. Я хочу реально спробувати не померти в хардкорі. Це, звісно, капець, як цей ведмідь вбив мене взагалі? Цей ведмідь взяв мене за два удари з'їв. Це. Ауч, що таке? Побігли туди. Бо там поселення. Біжимо до поселення. Взагалі, наша ціль сьогоднішнього виживання — це ризик. Тож вдаримо ведмедя. Тож, тепер валимо. Валимо! Друзі, тікаємо! Тікаємо! Швидше. Він нас дожене. Тікаємо! В льодові будиночки. Ой, тут ще один. Його вдаримо.
Бабах. І бабух. Жопкіна. Валимо! Будь ласка. Тікаєм! Бо вони зараз з'їдять, якщо ми не втічемо. Тікаємо в цей будиночок. Продовгий такий він. Він продовгий, тож цьому ведмедеві буде важко дістатись до мене. Лід і насіння буряка. Ведмідь прибіг! Прибіг, прибіг уже він. Прибіг ведмідь уже. А зараз тікаємо. Котику, будь ласка, відійди. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, ай-яй-яй-яй-яй-яй. Хлібчик, картопля і насіння буряка. У нас вже є 10 сніжок, якими я буду кидатися по медведеві. Тиш. Він. Опа! Він ще стоїть, не рухається. Ой, не бий мене, големус. А тепер шукаємо. А ще я пам'ятаю. Блін, все ж таки він мене знайшов. Я все ж таки знайшов, утікаємо. Ми ще не отримали ні одного. Зачиняємо будиночку, щоб до нас не пробрався ніхто. У нас є тепер 14 сніжок і один сніг. Це якось трошки маловато. Тут по-любому валимо. Зараз я закидаю сніжками. На тобі, на, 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 на. Поганий ведмідь. Поганий ведмідь. А, у мене сніжки закінчились. А тепер контрвідступ. Але ми відступаємо трошки не туди. Тут нас. Мене. О, а сьогодні я хіба не можу. Тікаю, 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 я тікаю, я тікаю. Тікаємо. Швидше, тут немає скриньки ніякої. Ні, немає. А! Тікаємо, нас хоче з'їсти ведмідь. На, отримай. Ай. Він мене навіть не кусав. Тікаємо в наш будиночок. Бо якщо ми не втічемо в наш будинок, то тоді ми помремо. Знову як в той раз.
Угу. Тут ще один ведмідь є. Навіщо я беру на себе, звісно, злість ведмедів, я не знаю. Але це прикольно. Так, ось скільки в мене вже картоплі, цілих 28 штук. О, а з цього я можу зробити багато снігу. Точніше, сніжок. Хе, сніговий блок. А, для сніжок потрібен верстат. Ой! А, ти не той. Ну і добре, що ти не той. Бо той злий. Ведмідь. Медведі. Ведмеді дуже злі. Цікаво, що тут є? Надіюсь, мене не заскочить тут ведмідь. Бо тут. А! Що ти? Що ти тут робиш? Добре, ти, напевно, не агресія теж. Тікаємо. А тепер наше улюблене діло — тікати. Стій, ведмідь. А, я застріг. А! Привіт! Ой, тікаємо. Тепер за нами йдуть ще й ведмеді. Та ще й тікаємо, коротше. Коротше, тікаємо, друзі, бо нас зараз з'їдять. Всі поховались. Ховайтеся, жителі. Жителі, всі ховайтеся. Ой, тікаємо, тікаємо. Тум, ту-тум, ту-ту-ту-ту-тум. Передо мною біжить ще й не тільки. Жителю, тікай, будь ласка. Бо тебе зараз вб'ють. Заходь, заходь, заходь. Ой-ой. Ой-ой. Там жителя вбили. Ей, ти! Дурень! Дурень! Жителі! О, тут знову. Це я тут. Понятно, він якийсь трошки типічний чувак. Бо йому все рівно, в принципі, тут тікаємо, будь ласочка. Будь ласочка, тікаємо. А від кого ми тікаємо, не знаю. Ах, як би я хочу сніжку. Але де я її візьму, це не зрозуміло. Може, в цьому будинку є скриня? Ні, в ньому немає. Блін, він тут, він тут, він тут, він тут. Угу.
Я зараз не заскочу. Та ти путу пуру пуф пуру пуф пуф пуф. Пуру пуру пуф пуру. Валим на гелике. Село. Тікаємо, хлопці. Бо якщо ми не втечемо, ми, в принципі, помремо. І це буде, ну, дуже не круто. Ну, голем щось там завис. Він взагалі не знає, що його тут жителі вбивають. Голем, блін, тут твоїх жителів вбивають. Ти чуєш мене? Ти? Посіпака. Де ти розбійник, ось він. О, голем. Ти будеш щось з цим робити? Ага, тут а. Тут аж селянів побивають, дурень. Голем. Та не мене ж бий! Не мене ж бий! Не мене! Що я вдарив? Тепер він буде за мною ходити. Я навіть не виберусь. Тікаємо! Все, в нашому будиночку. Все, ми сидимо в нашому будинку. Підійдемо до вікна. Подивимось, він тут. Ні, на жаль, у вікні нема. Де він тоді? Знову він дивиться, як двелер. Капець. Голем, ну блін, ну не мене атакувати треба. І ми знову померли. Друзі, на цьому наше відео буде закінчуватися. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Чекаю від вас коментарів. До побачення, до наступних зустрічей.